Повітряні пригоди у Василькові. Під Києвом стартував міжнародний фестиваль з повітроплавання. У небо піднялися кулі з України, Росії, Литви та Чехії. На одній з них покаталася і наша Олена Шевчук.
Тільки на перший погляд це виглядає легко і невимушено. Насправді ж піднятися у небо на такій повітряній кулі непросто. Перед стартом корзину з людьми утримують щонайменше шестеро, щоб та не перевернулася. Але екстриму тут ніхто не боїться, охочих покататися більше, ніж очікували.
С вами полетать можно, к сожалению, не сейчас.
Щоб не чекати черги, повітроплавці радять усім охочим самим стати пілотами.
Есть определенная программа, которая рассчитана, состоит из теоретической подготовки и практической подготовки. В целом она рассчитана ориентировочно от 20 до 30 календарных дней.
Втім, навчитися – це ще не все. Щоб літати на кулі, потрібні чималі гроші. Повітроплавання – не дешевий вид спорту.
Сам воздушный шар, он стоит в среднем где-то от 30 тысяч долларов, это комплект. Ну и дальше там и 50 тысяч евро.
Проте українські спортсмени знають, як зекономити.
Купить ткани, купить ленты. Хорошая швея, хорошая машинка, большое помещение, где может поместиться шар. Пошить.
Під час польоту керувати можна лише рівнем висоти, але аж ніяк не напрямком. Тут, в буквальному сенсі слова, куди вітер занесе. Тож найголовніше – бути на зв'язку з землею.
Возле поворота на Кулебабу жди, я дальше потом свяжусь. Как принял?
За технікою безпеки посадити кулю треба до заходу сонця, та на цьому свято не закінчується. Фестиваль триватиме ще 4 дні. На глядачів чекає шоу «Повітряний футбол» та «Морський бій». Також на повітряних кулях безкоштовно зможуть політати усі охочі. Олена Шевчук, Олена Шерепа, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер».